Важно, щоб ти приставив драбину до правильної стіни. Важно отримати чітке і ясне бачення від Бога. Друге, потрібно вірити, що Бог може здійснити свою обітницю через тебе. І Авраам почав ісповідувати те, що Бог йому сказав. Слова наших уст направляють курс нашого життя. Але це має бути основано на тому, що Бог сказав тобі в твоє серце. Якби Авраам не тримав своє нове ім'я в секреті. Якщо б він тримав своє нове ім'я в секреті, я думаю, що Ісаак би не народився. Тому що коли Захарію Бог сказав, що в тебе буде син, він почав перечити. І Бог закрив йому уста. Ну тут в даному випадку, я думаю, Авраам почав говорити своє ім'я. Він прийшов і сказав: Сара, в тебе теж нове ім'я. Він почав говорити, надіючись на Бога. Ви розумієте? Він говорив: я Авраам, а ти моя Сара, а всередині він сміявся, тому що він бачив, що він мертвий, що Сара мертва, в них зморшки, вони старушки, і старики, да? І розумієш, це таке як роздвоєння. Ти бачиш, що ти взагалі нічого, ти от скелет, мумія, святий, скоро засушений будеш, але разом з тим ти говориш, Бог зробить, і сам смієшся. Я не знаю, скільки людей розуміє те, що я говорю. Но не обов'язково дожити до 100 років. Я не знаю, в кого цей процес обрізання так швидко проходить, але це процес. Ви знаєте, що це не вчить ні одна біблійна школа. Це в житті треба пройти. Теорію можуть багато сказати, і я теж в тому числі. Але ти проходиш це в своєму житті. Ти проходиш. І ви розумієте, не всі доходять до обрізання. Не всі доходять. Дехто без обрізання починає використовувати ці закони, про які зараз говорю. Так це перший пункт. Віра в свою віру. Віра в свої сили. Це таке є. В тебе получиться, в тебе получиться, в тебе получиться, в тебе получиться. Ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш. Ти молодець, молодець, я молодець. А є друге. Бог зможе через мене. У мене нічого нема. Бог зможе. Бог сильний, Бог всемогутній. І це не тільки зміна лексики, це не тільки зміна слів, це зміна мислення, це зміна концепції, це зміна відношення, це якийсь клик, це відкриття всередині твого духа, в твоєму мисленні. Тільки тоді воно працює. Чому так в Біблії багато чудес, а в житті так мало? Це важко пояснити, тому що кожному із нас це треба пройти.
І кожен на своєму рівні, може своїми, так сказати, нюансами. Але Бог кожного доведе до ручки. До коленя. Розпече так, що ти будеш піщати, кричати, в'їжджати. Один каже, я думав, що не витримаю. Коли я крутився як дзига на підлозі, казав, Бог, якщо ти мене не спасеш, то капут буде. А він був мільйонером до цього. Ви розумієте? Наплодив Ізмаїлів, а потім Бог його обрізав або відрізав. Деколи Бог ростить, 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 і потім все відрізав і починає спочатку. Зрізав. Хлоп. І нове. Йому не сподобалось те, що було просто. Він захотів нових яблук. <laughs> Мойсей. В домі фараона. Розумний, мудрий, сильний, грошовитий, багатий, з манерами. Виходить подивитися, як живе його народ. І бачить, що єгиптянин притісняє ізраїльтянина. Що зробив Мойсей? Убив єгиптянина. І закопав пісок. Уявіть собі цю картину. Як він його вбив? Друти? Друти його, да. Задушив його. На другий день вийшов, бачить два ізраїльтянина. Спорять. Він хоче їх помирити, а вони кажуть йому, а ти не хочеш теж нас одного вбити, як вчора вбив єгиптянина? І Мойсей втік. Бог обрізав Мойсея 40 років. Обрізав так, що той перестав говорити. Бекав і мекав, як вівці. І став повністю нездатним надіятись на себе. Коли Бог йому казав, іди, а він казав, я не піду, я не можу і так далі. І думаєте, він просто був так, як українець, ну сядь їсти. Та ні, я не хочу. Поки три рази не попросить. Ні. Він дійсно бачив свою нездатність. Він дійсно бачив, що він не зможе. Але якраз тоді, коли ти вже не можеш, але над твоїм життям є Боже покликання, Бог починає призивати тебе. В житті кожного з нас є два призови, два покликання. Один в молодості, другий в старості.
Ну, я не знаю, в якій старості і в якій молодості. Но є два призвання. Ви замічаєте? Два призвання. Перше по молодості, друге по зрілості. Або перше по молодості і глупості, а друге по нездатності. Бог бере те, що не здатний. В його очах. Бог бере те, що не може. Бог бере тих, хто себе списав. Ви правильно зрозумієте, що я говорю. Бог бере тих, що старався, вчився, пробував, лоб бив, мучився, старався. І побачив, що це нічого не помогло. А потім Бог бере. Це не тому, що то все, що він робив, не треба. Це все треба. Але він починає надіятись не на те, що він знав, чи вчився, чи старався. Він бере це як фундамент, але надіється на Бога. Ви розумієте чи ні? Можливо, так ясніше. Я бачу по ваших лицях, що мало хто в'їжджає, те, що я говорю. Ну, мало хто в'їжджає, я бачу, все ж на ладоні, розумієте. Може, 40 років в пустині побудете, коли кущ загориться, згадаєте цю проповідь, да? Савл, коли Бог його зустрів на дорозі в Дамаск, він загорівся, пішов проповідувати зразу. Який був успіх його проповіді? Який був успіх проповіді? Савл давав свідчення, який був успіх? Ніякого! Тікали від нього люди. В церкві який був успіх? Савл 14 років знаходився в пустині Аравійській, де переживав своє обрізання. То же саме з Гедеоном. То же саме з Давидом. Бог обіцяє Давиду царство, але він проходить багато випробовувань. І останнє випробовування – це Ціклаг. Місто спалене, діти забрані, добро забране, жінки забрані, все забране. І це було 3 дня до коронації. 3 дня до коронації Давида. Ціклаг. А якщо б він здрейфив, коронація б не відбулася.
Бог здійснить план стосовно твого життя. Бог допоможе тобі здійснити твоє призначення. Бог виконає свою волю в твоєму житті. Обов'язково. І коли буде намальована картина твого життя, то малярна щітка не скаже, яку картину я класно намалював. Хто малює картину? Щітка чи художник? Художник? Пальцями? Хто малює картину? Художник чи щітка?
Фарба.
Пензлик!
Фарба малює.
Хто малює картину? Добре, якщо картина задалеко, хто красить забор?
Краска.
Маляр чи щітка? Художник пензликом малює. І кому ставлять пам'ятник або славу? Художнику чи пензлику? Де та щітка, якою Мікеланджело малював картину? Де той пензлик, яким Рембрандт малював картину? А де ті картини, які намалював Рембрандт?
М?
Вся слава і честь художнику.
Може, ручку дай, я буду писати ручкою.
Ну, ви розумієте, но стати пензликом не так просто. Коли пензлик хоче бути художником, художник того пензлика обрізає, або щипає, або давить. А чого ти така тверда? А що ти, розумієте? Або в ацетон його. І це велика честь, коли художник бере тебе в руки. Це велика честь, коли художник бере тебе в оборот. Це велика честь не бути в банці вверх щіткою, да, кармашками, а бути в руках художника. Ти в руках Художник. Чи ти на запасній лаві? Це пророча проповідь для тих, хто соображає. Це пророча проповідь для тих, з ким Бог має справу. Це пророча проповідь для тих, які старались для Бога. А тепер доходять до точки, коли починають розуміти, що не для Бога треба старатися, а Бог має через них творити. Не я малюю Богові картину, а Він через мене малює картину. Ісус Христос не прийшов свою волю творити, а волю пославшого Його Отця. Тому в Царстві Божому нема конфліктів. Нема конфліктів інтересів. Там є воля Божа. І сьогодні, коли ми будемо згадувати смерть Господа Ісуса Христа, хай твоя молитва буде не моя воля, а твоя, Господи. Хай образ пензлика і художника через Святий Дух буде відображений в нашому дусі. І хай буду я пензликом на цій землі в Божій руці. Він знає, яка фарба, він знає, який колір. Господня земля і все, що наповняє її. В Бога невичерпний ресурс енергії і сили. Бог має все. Він шукає канали. Він шукає канали. Він шукає канали, через які його добро буде йти в правильні місця, які він оприділив. Які він оприділив, а не людина. І ми будемо молитися, щоб Божий Дух торкався нашого серця сьогодні. Щоб це не було обряд згадування смерті Ісуса Христа. Або щоб сьогодні ми зрозуміли, що таке обрізання. Це ті, що служать Богові чим? Духом. І не надіються на свою